Дружина збирає кошти на дрон для чоловіка. Ольга Кривов'яза із Київщини зараз мешкає на Коломийщині. Тут щоразу організовує найрізноманітніші благодійні заходи, щоб зібрати необхідні 120 тисяч гривень. Напередодні у Коломиї вона провела кілька майстер-класів для дітей та влаштувала благодійний ярмарок виробів ручної роботи.
На Коломийщину з Київщини Ольга Кривов'яза разом із 11-річним сином переїхала в березні, вже півроку живе в Товмачику.
Чоловік пішов служити, ми поїхали сюди. Він каже, ви будете в безпеці, а я не буду переживати, буду виконувати свій службовий обов'язок.
Жінка каже, сидіти і чекати не може собі дозволити, а тому щодня по-своєму бере участь у цій війні.
Так як я творча людина, моя зброя – це пензлик, олівці, фарби.
Жінка влаштовує майстер-класи для дітей, каже, таким чином відволікає і себе, і їх. Напередодні у Коломийській публічній міській бібліотеці навчала виготовляти картини з кольорового піску, брелки та демонструвала, як розписувати сумки-шопери у техніці мозаїка. А ще тут організувала благодійний ярмарок, продавала речі, які виготовила власноруч, а це мило, браслети, іграшки, набори для творчості, картини вишиті бісером, брошки та багато іншого.
Ручна робота. Дуже-дуже все красиве. Сама б купила. <laughs>
Усі виручені кошти з майстер-класів, а тепер і ярмарку жінка спрямує на дрон для чоловіка.
Він служить в розвідці, і коли я його питаю, як ти виконуєш свій службовий обов'язок, він мені відповідає очима і ногами. Але ми всі розуміємо, яка то небезпека. Тому дрон потрібен просто край-край.
Загалом на заходах у Коломийській бібліотеці та за підтримки представників книгозбірні жінці вдалося зібрати майже 6 тисяч гривень. Кожен із нас може допомогти придбати дрон для чоловіка пані Ольги, який коштує 120 тисяч гривень. Для цього надсилайте кошти на картку Приватбанку номер 47 31 21 96 31 35 14 53.